Доброго дня. В сьогоднішньому відео хотів би поділитися дуже приємною новиною для наших потенційних клієнтів. Ми вже практично закрили позиції по вузлам НБК. От як вони виглядають. На сьогоднішній день, то сьогодні, завтра, післязавтра ми вже практично закриємо всіх наших клієнтів, які стоять в черзі. І вже зараз наші вузли будуть йти практично в день заказу. Як складається вузол? Це є отакий зливний варіант, який отак кріпиться. Тобто такий то є нижній вузол з таким гідрозатвором, де є підігрів. Тут в цьому вузлі є такий грибок, тут стікає брага, тут є термометр, от іменно наша розробка так під кутом, що ми бачимо повністю інформативно, скільки від якої температури відходить брага. Другий вузол — це є заливний вузол і між холодильниками. Ото є так якби такий набір. Я тут поставив просто дві штуки, так було видно. Так, питання по НБКшці ми закрили. Дуже вигідно і дуже ефективно ви працюєте, особливо в сьогоднішній день, коли там є варіанти по світлу там і так далі. Навіть і людина, яка вже працювала в кубовій перегонці, вона переходить на НБКшку, тому що НБКшка дає набагато якісніший спирт-сирець і потім в кінечному результаті якісніший сам кінцевий продукт, сам спирт. Також ми закрили питання по тройках, колонах. Отака спарка НБК і колона 3 на сьогоднішній день в домашніх умовах це є просто ідеальне обладнання, яке вам дає ефективність, продуктивність, якість і так далі. Наші колони, от іменно конструктив нашої колони вже показала себе на сотнях клієнтів. Дуже багато є позитивних відгуків, де люди діляться, наскільки колона стабільна, наскільки вона дає хороший продукт і наскільки ми працюємо ефективно. Ми получаємо в домашніх умовах 3 літра в годину чистого спирту, 96,6 градусів. Звертайте на це увагу. По колонах ми теж практично закрили питання. Ми буквально день-два до кінця цього тижня ми закриваємо наших людей, які стоять в черзі, і вже потім відгрузка йде практично в день, день в день. Людина заказала, вона получила.
Дуже добрі, я чому поставив отут дріжджі первак, от вони дуже добре підходять для цукрових браг, які дуже класно дають кінцевий продукт. Тобто ви на цукрі получаєте спирт, який не містить в собі метилового спирту, тобто цього яду, який відповідає за похмельний синдром. І дуже класно ці дріжджі спрацьовують іменно для цукрової браги. Вони переробляють, отака пачечка, тут є дві пачки, всередині є мікроелементи і є дріжджі, вона відпрацьовує на 11 кілограмах цукру. Хоча тут пише 9 кг, 6 кг, як тут пише 9 кг, але це є іменно за 3 дня. Ви якщо почекаєте там 4-5 днів, воно вам спокійно збродить 11 кг і буде супер просто кінцевий продукт ось такої браги. Також дивіться, зверніть увагу, багато у нас людей почало брати отакі термометри з звуковим сигналом. Це іменно попереджає по... Людина собі там виставляє якусь відповідну величину, і її просто свисток оповіщає, що вже процес або закінчується, або треба підійти до колони і так далі. Також зверніть увагу на отакі насоси автономні, які дають можливість подавати воду в холодильник, тобто автономний, ви собі наливаєте в бочку воду і цей насос вам качає. І такі підігрівачі браги. Це є з нержавейки, дуже ефективні, вони практично працюють на 100 літрів браги. Вони у нас теж вже є на сайті. Вони у нас постійно були, але зараз вже є відповідна партія, і ви можете брати собі спокійно для того, що якщо ви, допустимо, брагу ставите десь в яких місцях, де перепад температур, особливо там під вечір, ви можете, навіть треба використовувати от такі нагрівачі, вони дуже класно піддержують іменно середню температуру у бразі, і тому брага досить добре відпрацьовує. Такі багато зараз люди почали вже солоду робити. В нас от є такі лопаточки з нержавейки, це для солода, дуже удобні, дуже класні. І тепер ми ще запустили отаку опцію. Ми робимо такі маленькі. В нас колись були на 2 дюйма, а тепер стали на 3 і на 4 дюйма. Отакі маленькі царги. Тобто людина, якщо, допустимо, має або тройку, допустимо, колону, або якусь другу, і вона хоче десь поставити, тому що ми в царгах, в спирт-колонах, ми робимо такі Та якби видно там чи не видно, отут такі трубки сквозні, які дають, де ми вставляємо термометр, і вони дають інформацію іменно, що проходить. Але людина може брати, якщо вона не має таких царг, вона може брати отакі вузли, просто ставити собі під діоптер, або там в будь-якому другому місці під вузол, і термометр вже їй буде давати. Тобто вже її не треба на царзі, вона може от іменно з допомогою таких міні-царг, вона вже може працювати і може собі робити свої спиртколони. Оце є така, та якби дуже коротка, але дуже така позитивна інформація для наших клієнтів. Тому що йде, вже прийшла весна і вже йде літо, треба щось робити, до більший світовий день, і дуже багато в нашій тематиці людей, які хочуть іменно вже працювати іменно в нашій тематиці. Тому зверніть увагу, тому що як НБК, так і спирт колона, не буду повторюватися, на сьогоднішній день для домашніх умов на 3 кВт це є саме і саме правильне рішення. На сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!